Привіт, друзі! Як проживати свій день, як налагодити свій день, щоб побачити результати у зміни в житті, зміни по дорозі до ваших цілей, щоб стати спокійнішим, впевненішим і не реагувати боляче на різні виклики в житті, різні паттерни, які нас захоплюють кожного дня. Що взагалі робити, щоб бути в системі, в ресурсі і діяти, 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 щоб тебе нічого не збивало. Давайте поговоримо про це. Зрозумійте, що наш мозок діє по паттернах, які нам вже відомі. А ці паттерни, в основному, це наші звички. І нам потрібно постійно, постійно додавати нові звички, працювати зі звичками, які у нас є. І є один лайфхак, який я додав у своє життя і реально бачу прогрес. Коли я фокусуюся на цьому, система, матриця мене мало що може зачепити, тому що я нав'язую свої правила. Да, я під її впливом, ми всі під її впливом, тому що ми живемо життя, ми живі. Але ми можемо задавати свої правила, задавати свій темп і діяти по своїй системі. От, я вам вже сказав, це система. Система звичок, яка будує твій день. І так, ти проживаєш один ідеальний день у своїй системі, по своїй системі, будуючи свої правила, і день за днем, день за днем, по 0,1% ти змінюєш момент зараз, і таких моментів є багато, і вони починають змінювати твоє життя. Це дійсно працює, ця рутина дійсно може привести тебе до твого омріяного життя. Це не клікбейт, це дійсно то, що працює, то, що я проживаю, то, що я додаю в своє життя, і це дійсно змінює момент зараз, і цей момент зараз змінює, як лавина, змінює усе навколо, емоції, почуття, відчуття, нейронні зв'язки у мозку, і ми змінюємося. Дивіться, ми встаємо зранку. Встаємо зранку і зразу що найперше в голові? Які там проблеми, як я маю прожити цей день, як я маю пропрацювати, що я маю зробити, робота, сім'я, рідні, друзі, близькі, що в мене виходить, що в мене не виходить. Це то, Що тобі відомо? То, чим ти захоплений в моменті зараз. Тобі це відомо. І твоєму мозку так просто працювати. Він не тратить енергію, він не тратить ресурси. І ми так живемо, скажімо так, як білка в колесі по накатаній. Що ти можеш зробити? То, що роблю я. З вечора ти сідаєш і ручками прописуєш свій день. Абсолютно, абсолютно, абсолютно все. Но не день мільйонера, там, не шаблон, де ти в когось побачив. Програма без різниці яка. Але чи на листочку, чи в програмі, але це повинно бути записано. Це має бути фізична дія, щоб у мозку було на що опертися. Це не має бути в голові. У нас в голові так багато думок, багато планів, багато хочу, не можу, буду, не буду. Захоплені новинами, захоплені емоціями, цілями, мріями. Ти прописуєш з вечора, ти сідаєш і прописуєш. Який має бути ранок, у який ти встаєш, що ти робиш. Знову ж ці дії, які ти розпишеш, повинні давати тобі користь. Користь по дорозі до твоєї цілі. До твоєї цілі. Ціль має бути істинна, і вона має бути твоя, щоб у твого мозку було для чого тримати цю систему. Цю систему ми підв'язуємо до твоєї істинної цілі, яку ти маєш також прописати фізично або надрукувати ручками, не тримати в голові. Вона має мати фізичний прояв. Прописав особистість, прописав ціль в деталях, прописуєш. І далі ти підв'язуєш ранок, підв'язуєш обід, тобто день, і підв'язуєш вечір маленькими кроками до твоєї великої цілі, до твоєї нової особистості. Зранку встаєш там, от мене, да, там, ранок встаю, п'ю вітаміни, віджимаюся, вакуум, медитація, щоденник вдячності, потім робота з проектом, зняття контенту, відповідання на коментарі, пишу зараз книгу. І отак це роблю. Потрошки, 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 потрошки. Ти розумієш? Тому що ми дуже зараз сильно захоплені, скажімо так, цією течією саморозвитку. Але для чого тобі це? От ти встаєш, да? Встаєш, читаєш, да? Читаєш. Встаєш, робиш певні дії, але у твого мозку немає в основному, у мене так було, не кажу про тебе, у мене так було. У мого мозку не було для чого. Я там дивився мільйонерів, хотів скопіювати їхній ранок. І пробував, і копіював. Да? Ціль була десь в голові, ціль була неясна, там хочу заробити, хочу то, хочу інше, третє, п'яте, десяте. Вона була, але вона була неясне було. Розумієш? Це як промінь сонця. Він потужний, він сильний. Але він, якщо він світить по всій території, він гріє. Якщо він світить ціленаправленно через збільшуване скло, він пропалює. Так само у нас. Так само було у мене. Все було хаотично, все було розкидано, все було приблизно, але не було конкретики. Ми зранку встаємо. Наш мозок спить, тіло спить. Нічого не хочеш, ти себе, я думаю, в цьому впізнаєш. Нічого не хочеш, ті твої грандіозні, грандіозні плани, грандіозні мрії, грандіозні цілі, які були закладені з вечора, зранку ще не проснулися. А ти ще думаєш, який день поганий, що в мене там не складається, що в мене там взагалі не виходить. План собі поклав якісь 10 мільярдів за рік, і мозок каже, для чого мені це? Не хочу я це робити, не буду я це робити, іди ти. Я ще трошки посплю. І ти відкладаєш. Ти відкладаєш, ти прокрастинуєш, а потім себе картаєш за те, що ти не зробив, і дивишся на інших. По-перше, ставимо мінімальні цілі. Розбиваємо свою ціль на мінімальні кроки. Мінімальні кроки, щоб мозку було легше. Далі. Звички підв'язуємо до своєї цілі. Твої звички, твої. Експериментуй. Вони повинні бути конкретні. Наприклад, якщо ти тримаєш харчування, маєш тримати харчування досконало. Наприклад, ти прописуєш 4 прийоми їжі. Ти прописуєш під кожний прийом їжі, що ти з'їш, щоб у мозку було конкретика. Якщо книга, яка це книга? Скільки по часу? Якщо тренування, бо тому що, от для прикладу, тренування, прописуєш саме тренування, щоб мозок не думав, щоб він не тримав цю інформацію в голові, щоб він просто, от прийшов час, тебе там дзвіночок прозвенів, що треба зробити, починаємо робити. І він почне думати, а мені це важко, щоб з'їсти смачненьке, а може би не позайматися, а може би то, а може би сьо. Ні. В тебе є на що впертися. Там з кимось посварився, щось не склалося, емоції, хтось тебе там схуйкав або що. Немає, тобто ти взагалі на дні. На дні по емоційному стану, по фізичному стану не хочеш. В тебе є конкретика. Мозок повертається до твоєї системи, і в системі конкретно написано, що ти маєш зробити. Так само день. Ти розписуєш, що ти маєш зробити. Коли тільки мозок починає десь відлітати, десь думаєш, а то, а порівняння, гай не можу, гай ціль десь далека, повертаєшся. Повертаєшся в свою систему, повертаєшся в свою рутину, розумієш? Тому я кажу, що ти в цій системі створюєш свою систему, свою конкретну, систему, яка буде тобі задавати темп, яка буде створювати твоє життя. Так само денні звички. Що ти будеш дивитися, що ти будеш читати, що ти будеш проживати. Ти розумієш прекрасно, який може бути твій день. Да, звісно, може бути коригування по часу і коригування по самих пунктах. Но це не має бути глобально. Це не має бути глобально. Коли є зовнішні чинники, які ми не можемо на них повпливати. Ну, не можемо на них повпливати. То тоді, да, система змінюється. Ну, якщо це просто твоя не хочу, не можу, хтось щось сказав, це не має впливати. Дальше вечір. Вечір точно так само. Підбиваємо підсумки вечора. Що ти можеш зробити, коли ти лягаєш спати? Тому що сон крайне важливий. Крайне сон важливий, тому що це гормони, тому що це гормон сну, відновлення організму, відновлення нервової системи, перезагрузка твоїх думок, очистка твоєї психіки. Сон повинен бути, і хоча б 20-30 хвилин до сну вирубаємо денне світло, екранне світло і готуємося до сну. Щоденник вдячності, самокопання. Давайте так, вам не подобається медитація? Самокопання. Давайте посамокопаємо в голові, як пройшов наш день, що ми зробили, що ми можемо зробити, що я відчуваю, як я відчуваю, чому я відчуваю, чи хочу я це відчувати, якою я хочу бути особистістю. Розумієте? Ми зміщуємо фокус на правильні речі, на речі, які формують нас. Да, відразу будете перетиратися, да, відразу буде не виходити. Ви будете, наприклад, там, яку звичку вам впадло зробити, щось ви не хотіли зробити, на щось ви забили, десь ви зірвалися, день другий пропустили. Постійно повертатися, тому що ми будуємо нові нейронні зв'язки. Тіло не звикло, немає енергії, немає ресурсу, не хочу, не можу, там, переоцінило свої сили. Так буває, це нормально, у мене так було, я постійно повертався. Десь забагато поклав пунктів на день, десь час занадто сильно поклав неправильно, замало або забагато. Да? Десь занадто сильно був нервовий перегружений день на роботі. Зірвався на харчування. Таке може бути, таке нормально. Но ми постійно, постійно, постійно повертаємося, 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 постійно вирівнюємо свою систему. Почуйте мене. Або ми живемо в системі, яку формували інші люди, або ми будуємо, скажімо так, свій всесвіт з своєї системи, яка вже і будує ваш ідеальний день. І так по 0,1% збираємо складний відсоток кожного дня. Розумієте, час все одно пройде. Час все одно пройде. А мозок дуже лінива падлюка, яка не хоче змінюватися. Не хоче змінюватися, хоч ти край. От дивіться, колись в дитинстві у мене в бабки, бабушки, да? Бабусі, я дуже любив, та й люблю зараз жарену картошку з яйцями, жареними. І мозок сприйняв це як смачний тригер, жарена картошка, яйця, це смачно, це класно, це круто. До речі, хто думає так само, ставте лайк, побачимо, скільки нас. І зараз, коли я тримаю харчування, коли я тримаю дієту, коли я тримаю режим, коли, наприклад, є якісь емоційне сильне захоплення, емоційно сильна просадка, я постійно хочу поїсти картошки з яйцями, розумієте? І у мозку є така звичка, нейронна така виставлена цепочка, що жарена картошка з яйцями – це смачно. І зараз він не розуміє, що я от тримаю, хочу там заробляти, хочу стати кращою особистістю, хочу будувати нове життя, своє омріяне життя, де йому буде також класно. У нього є побудована нейронна цепочка, ланцюжок, що це смачно. І все. І поки ти це закріплено на емоційному рівні, і цей тригер дуже глибокий. Ця емоція дуже глибока. І він не розуміє, що це, можливо, це жирно, можливо, це вуглеводнево, йому по барабану. Так само і з цим потрібно розуміти, з цим потрібно працювати. Так само у нас усіх. По зароблянню грошей, по тому, що ми кричимо, потім жалкуємо про це. Це також у нас емоційні захоплені події з минулого, які сформували нашу особистість. І у нас є два виходи. Або ми щоденно перебудовуємо нову особистість, будуючи нові нейронні зв'язки, закладаючи нові звички, але нові звички будуть боліти, тому що, знову ж кажу, мозок не хоче змінюватися. Він тримає нас від небезпеки, тому що все, що виходить за рамки його знання, це вже небезпека. І він буде любими способами тебе відмовляти. Це нормально, це класно. Ну якщо ти живеш так, і тобі добре, це добре. Но коли ти хочеш змінюватися, і ти не розумієш, що з тобою твориться, ти маєш це знати, що от, чому ти так дієш, як ти дієш, через що ти дієш, тримати це на фоні, і відразу буде не виходити. Ну ти потрошки продавлюєш, потрошки продавлюєш, продавлюєш, продавлюєш нові звички, система, коригуєш, коригуєш, вносиш правки, вносиш, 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 і постійно вирівнюєш, шукаєш своє. Ще раз скажу, не система інших людей, не системи мільйонерів, навіть якщо вона в них спрацювала, у вас інше життя, у вас інша особистість, у вас інше минуле, у вас інший досвід, ви унікальні, ви особливі, у вас все по-іншому, у вас абсолютно все. Ви можете взяти шаблон, то, що я вам зараз скажу, як зробити це, но підставити свої події, свої звички, свої похідні, свої першодані, свої, твої, розумієш? Твої дані, і так ти почнеш змінюватися. Прописав особистість, прописав емоції, відчув емоції, прописав систему, дієш по системі, коригуєш систему, дивишся, ага, зранку застелити ліжко, потім харчування, вакуум, медитація, книга, робота над проектами, нове хобі, новий скіл. На протязі дня, що ти дивишся, як ти спілкуєшся, з ким ти спілкуєшся, як ти про себе думаєш, де ти знаходишся подумки, чи копаєшся в минулому і страждаєш, чи думаєш за майбутнє і думаєш, о, куди мені туди, коли я цього взагалі досягну, де, коли я там буду, це дуже далеко. Чи ти знаходишся в моменті, тут і зараз, сконцентрований на системі, і у системі все прописано. Все досконально, класно і круто прописано. І ти просто дієш, повертаєшся в момент зараз, повертаєшся на систему, повертаєшся на свою рутину і дієш, і дієш. На вечір приходиш. Ага, харчування, що я маю їсти? Відкрив, подивився, десь там зірвався, повернувся назад. Помедитував, подякував, почитав, прописав. Дієш, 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 дієш. І це працює, це просто працює. Коли ти на емоційному, на фізичному рівні себе прошиваєш дисципліновано, постійно, кожного дня ти дієш. І от в мене же ж, я вам, то, що ви бачили на обкладинці, от в мене же ж програма, я собі ставлю нагадування в програмі, і мені просто висвічується на, ну, Mi Band, він недорогий, висвічується на Mi Band за хвилину до виконання мого кроку на протязі дня. Такий подивився, ага, маю зробити це. Думаєш так, ага, харчування, щось би таке смачненьке поїсти, що тебе таке замутити, таке би щось прикольне. І я там емоційно вигорівший, зайшов в програму, дивлюся, ага, маю їсти оце, це, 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 це. І просто їж. Просто їж. Так само в усьому. Так само абсолютно в усьому. Нагадування поклав, подивився, що маєш зробити, і просто робиш. Не думаєш, не гадаєш, не плануєш, не очікуєш, не дивишся на те, що ти відчуваєш, просто береш і робиш. Мій клуб по саморозвитку. Посилання в описі, там набагато більше, онлайн-ефіри, відповіді на запитання, мої три модулі, електронні продукти. Якщо вам подобається, якщо вам таке потрібно, залітайте, буду радий бачити. З тобою був Богдан, проект Інтегріті, мотиваційно дисциплінований Проект, і я вірю у тебе, як ти віриш у себе. Стаємо кращі разом.